Е, Доброго ранку вам. Моє прізвище Шубер Федір Дмитрович. Я редактор газети "Народний контроль Закарпаття". Зараз у нас по заяві мав відбутися прийом у Тячівській держадміністрації. Ми на восьмій годині, жодного чоловіка на роботі немає. Прошу наряд, щоб зафіксував відсутність на роботі і перешкоджання нашій діяльності, бо тому що ми прийшли на, на прийом завчасно поданій заяві. Так, Тячево, я знаю, це вулиця Незалежності. Я, е, Незалежності вроді би. Не можу вам сказати, бо тому що, ну, ми із Виноградова. Ми в приміщенні адміністрації біля е, кабінету голови держадміністрації. двадцять восьмого нуль четвертого шістдесят третього року. Село Дротинці, вулиця Сивлюська, тридцять два.
Доброго дня.
Доброго дня. Берегівський район, Закарпатська область. Дякую. Дякую.